Вітаю! Сьогодні ми приступимо до в'язання двадцятого ряду. Замість стовпчика з накидом ми пров'язуємо ось це. Далі робимо дві повітряних петлі, одна і друга. Далі робимо стовпчик з накидом традиційний і ще один стовпчик з накидом сюди ж. Далі пров'язуємо чотири повітряних петлі. Одна, друга, третя, четверта. Стовпчик без накиду, першу маленьку арку попереднього ряду, три повітряних петлі, один, два, три, стовпчик без накиду в другу арку попереднього ряду. Знову три повітряних петлі і стовпчик без накиду сюди. Три повітряних петлі і стовпчик без накиду сюди. І знову три повітряних петлі і стовпчик без накиду сюди. Тепер ми пров'язуємо чотири повітряних петлі. один, два, три, чотири. Стовпчик з накидом сюди. І ще один стовпчик з накидом сюди ж. Тепер дві повітряних петлі. Одна, друга. І два стовпчики з накидом сюди ж. Один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. Тепер ми пров'язуємо дві повітряних петлі. Один, два. Стовпчик з накидом у цю маленьку арку. Одну повітряну петлю, один стовпчик з накидом от сюди ж. І знову одну повітряну петлю і стовпчик з накидом сюди. Ще одну повітряну петлю і стовпчик з накидом сюди. Ще одну повітряну петлю і стовпчик з накидом. Тобто в нас має бути тут п'ять стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Далі ми пров'язуємо дві повітряних петлі. один, два. Стовпчик з накидом от сюди. І ще один стовпчик з накидом сюди. Тепер ми пров'язуємо дві повітряних петлі. один, два. І два стовпчика з накидом сюди ж.
Один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. Тепер ми пров'язуємо чотири повітряних петлі. один, два, три, чотири. І робимо стовпчик без накиду у цю арку попереднього ряду маленьку. Ось так має виглядати один з десяти секторів двадцятого ряду цієї салфетки. Зараз ви так маєте пров'язати по кругу аж сюди. Зараз я вам покажу, як зробити перехід завершення. Я пров'яжу для прикладу, щоб ви бачили. Так, дві повітряних петлі, один, два. Тепер ми сюди робимо стовпчик з накидом. І в першу повітряну петлю цього нестандартного стовпчика ми робимо з'єднувальну петлю за одну нитку. І в цю повітряну петлю за одну нитку знову робимо з'єднувальну петлю. Ось так, ось так має виглядати перехід завершеного двадцятого ряду. Зустрінемось в наступному відео.